В той час, коли батьки купляють дітям довідки, щоб звільнити їх від фізкультури, не дають пити їм розведений юпі, а самі ж глухтять самогон з пивом. Коли в дорослих немає часу і вихованням наступного покоління займається тік-ток. Коли в США проводять комік-кони, а косплеєри заробляють некислі гроші, в Україні проблема з тим, що костюм від новорічної ялинки перейшов в літній режим. Комп'ютерні ігри так і не наплодили натовп маньяків, але перевдягання точно зруйнує тонку психіку дітей. Коли жінки заради сумнівного результату можуть нанести на лице маску з гівна бабуїна та колять себе все, що під руку потрапить, і роблять себе чундр-чучундр, дітям не можна надягати маску котів. Чи може сама мама не зуміла далеко заховати анальну пробку з хвостиком, і то побачила дитина і захотіла теж стати кішечкою. Коли університети випустили занадто багато психологів-гуманітаріїв, і всім треба щось робити. Коли під час війни йде прайд-парад і є можливість того, що нація вимре, батьки проти того, щоб дитина копіювала тварин, у яких є чіткий період для секаса в березні. Коли нема грошей на похід в зоопарк, бо в країні жопа. В той час, коли кумиром для мільйонів є Клавдія Петрівна, яка ховає обличчя за фантастичним образом, коли в країні війна і діти хочуть втекти від реальності, з'являється він – квадробінг, про який говорить вся країна. Файне вам вітання, говорять, і я говорю, та й даю вам тему для обговорення. От знаєте, коли пів країни одягала галстуки і червоні пілотки, ніхто не кричав, що то є проблема. А тут така паніка. То що ж воно таке? Квадробінг. Квадробінг – це новий тренд субкультури, що поєднує фізичну активність з імітацією рухів і звуків різних тварин, як свійських, так і диких. Особливістю є пересування на чотирьох кінцівках та виконання різноманітних трюків, стрибків через перешкоди та швидкого бігу. Якщо сказати простіше, то ваша дитина натягає масочку, стає навкорячки і пригає і бігає так, ну ніби як кішечка. Причому деякі це роблять настільки майстерно, що любо дорого на те подивитись. Основу квадробінгу започаткував японський спринтер Кенічі Іто, якого в дитинстві дражнили прізвиськом Мавпенятко. Тоді бігун вирішив перетворити своє прізвище, скажімо так, на свою перевагу. Він вивчив рухи мавп та розробив методику пересування на чотирьох кінцівках. У 2008 році Кенічі навіть встановив світовий рекорд Гіннеса. До України також докотилась хвиля певної популярності субкультури квадроберів. Проте наші люди часто плутають субкультури квадроберів та фурі. Остання походить від англійського слова, що означає «пухнастий». Насправді фурі з'явились значно раніше, у другій половині ХХ століття. Їхня основна особливість – перевдягання у костюми тварин із мультфільмів, коміксів та книг. Фурі наділені людськими рисами, мімікою, прямоходінням, а також інтелектом. На відміну від квадроберів, фурі не займаються фізичними вправами, а для багатьох дорослих це хобі з нахилом у косплей і спосіб привернути увагу в соцмережах. Щодо квадробінгу, то нової хвилі популярності він почав набувати завдяки трендам у додатках по типу TikTok.
Молодше покоління почало вантажити ролики, в яких вони в костюмах та на чотирьох кінцівках займаються буденними справами вдома або в людних місцях. З однієї сторони, да що тут такого, у кого є діти, ті знають, що зараз вигнати підлітка погуляти на вулиці – це ще те завдання. А тому, якщо дитинка надіне масочку та трохи пострибає, здавалось би, нічого такого. Але, як і завжди, є свої мінуси. Бо деякі хочуть наслідувати тварин до кінця. Особливо віддані цій справі фанати можуть їсти корм для тварин. В тіктоці один молодик, що вважає себе конем, наприклад, спокійно жував сіно. Також квадробери можуть ходити на лоточок. Добре, що зараз йде на осінь, цікаво, що буде весною. Скажу вам відверто, нічого не буде. Тренди живуть дуже мало. Згадайте спінери, папіти та різного роду іграшки. Навіть в моєму дитинстві була пекельна штука, називалась йо-йо. Те, про що зараз навіть не згадають. Напевно, приклад з іграшками не підходить, то візьміть цикл життя кожного окремого челенджа з Тіктоку. Пару місяців і все. Не холодну воду ніхто не лє на себе, не унітаз не облизує. А якщо вже хочете прямий приклад, то згадайте про панків, готів та емо. Останні особливо були популярні десь у 2008 році. Причому головна ідея емо була в тому, щоб якнайшвидше померти. І так, як їх зараз ніде не видно, напевно, це були максимально чесні люди. Але гумор в сторону. Насправді проблема є. Але вона, як завжди, полягає в тому, що дорослі мало приділяють часу вихованню і роблять дитячу забаву забороненим плодом. Від трендів нікуди не втечеш, особливо коли на вулиці війна посеред 21 століття. Дитині теж треба кудись виливати свої емоції, то чому б їй не дати надіти ту масочку? Головне все тримати в рамках розумного і не дозволяти уходити в крайності типу лотків та котячих кормів. Спершу було словом, тож перед тим як кричати чи провчати, спочатку просто треба поговорити. Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continue. Говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина. На добраніч.